Всім привіт! Сьогодні буде розпаковочка паперових сюрпризів. У нас сьогодні новиночка, ось така ось новиночка у нас. Це малюнки по клітинкам. Давайте почнемо. Ну, давайте з неї. Так, яку вибрати? У нас багато пакетів. Давайте зараз порахуємо. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять пакетиків. Я хочу вибрати ось цю з лапкою, ось цю з лапкою. Давайте сюди покладемо. І сьогодні ми закінчуємо аж дві колекції, це пересипашки та м'які іграшки. Я знайшла цей кавунчик. Так, давайте далі китайський гороскоп. Давайте ось цей. Ні, давайте фіолетовий. Думала помаранчевий, але вибрав фіолетовий. Світ Денді. Давайте ось цей ось пакетик. Котики. Давайте ось. Давайте ось цього ось котика. І вкусняшки. Давайте ось ось цю ось вкусняшку. Так, каталог беремо наш. Так, у нас всі колекції ось так от. Там тут посмотреть, там всі колекції закінчили. Пересипашки. Остання вона повинна у нас бути ось ось цьому. Давайте відкриємо. Так, це у нас якась червона. І це у нас гусь, що надо. Ось такі ось. Тут у нас серебристі з червоними блискітками. Так шуршать. Мені дуже подобається, коли ці пересипашки. Я люблю саме більше ось цю ось з гусьом. Чи з уткою. Погано скотч сюди наклеївся, що на деяких зовсім і на пергамент не відклеївся, хоч пергамент я брала той самий, а деяких відлипає. І синій. Так, далі давайте. Смаколики у нас ось цей пакетик. Такий ось. Якась піца, походу. Зараз. Це у нас, да, це у нас ось така ось піца. Прикольно. Це перчик, мабуть. І грибочки з оливком. Я таку піцу не сильно люблю. Я люблю, коли там ковбаска, сирок. Моя любим, моя улюблена піца — це чотири сира і пепероні. Це такі ось будемо її клеїти. Напевно, ось сюди ось будемо клеїти її. Напишіть в коментарях, яка у вас улюблена піца. Зараз треба клеїти, да? Да, нарешті. Завертаємо ось ось кінчик. Ось так от. Ось так от її приклеїмо. Так буде гарно буде.
Приклеїмо. Далі у нас колекція котики. У нас ось такі ось таке гарне вже. Напевно, я цього підклею ось сюди ось. Ось сюди ось. Ось так от. Це вже відклеїться, але давай спочатку наклеїмо котика нашого. Тепер квест якийсь. О, нарешті. Видно ось такий ось ножик у нього і такі зелені очки. Екран зараз шатається, бо я заділа штатив свій. Так, і ось. Така тут треба одежка. Одежка, так, чорна. І отак от можна відклеїти. У нас випадає ось та, ось така ось кофтинка. Аккуратно. І ось такі ось. Ось так буде. Тепер ще квест, щоб це все наклеїти. О. Ой, падає. Тепер клеїмо. Ось так от. Давайте приклеїмо. Ось так. Ось так от. Ось тут такий хвіст. Ну, ковтинка сама звичайна, я собі хочу ось таку стільки. Або з рожевими, або з білу таку ковтинку з фіолетовими рожевими цими полосочками. Так, далі у нас. Що у нас далі за колекція? Далі у нас китайський гороскоп. <gasps> Ми забули, давайте в самому кінці. Ну, я забулася про кавунчика. Так, китайський гороскоп, китайський гороскоп, ось такий ось фіолетовий. Немає. Ілюстрації. Ладно, не порвати, як ми в тому відео. Так, і хто це у нас? Це барашка і це мій рік. У мене рік кози, а це рік барашка. Я зробила барашка на козу. Бо коза не дуже гарно виходила. Давайте її сюди наклеїмо. Ось так от буде гарно. Так. Ось так ось. Так от. Так, давайте далі. Далі у нас від Деді. В тому відео нам попалася ось така ось відкриємо. Ого! Як вона вилетіла, ось така ось. Я її теж не знаю, як звати. Давайте її кудись ось сюди хочу наклеїти. Давайте ось так от. Так, зараз треба. Ось так от. А, і, мабуть, звати Космо. Коли я малювала, я дивилась там. І вроде би звати Космо. Ну, це не точно. Пишіть.
Далі у нас там новиночка. Так що давайте зараз відкриємо які іграшки. Космети... Косметика. А ось наші м'які іграшки. І тут номер десять. Ось такий ось кавунчик. Давайте зараз але не порвати. Так. У нас тут котик буде. Я ж вам це скажу. Ось такий ось котик в окулярах. І щочки. І щічки у нього такі ось гарні. Давайте відклеїмо, і ми закінчимо цю колекцію. І в цьому відео ми ось закінчили аж дві колекції і розпочали нову. І в слідчому відео у нас буде ще одна нова колекція, і новиночка це Pixel Art. Ось така ось перша сторіночка. Тут ось так от обведені а, ті картинки пиксельні. Отут ще якось посередині буде. Ось, і тут ось такий ось розворотик. Давайте відкривати. У нас тут така таблопка, <laughs> можна сказати. Чи фу. Давайте. Так жалко рвати, вона така гарна була. Так, чуть не заділа сюрпризик наш. Не попався пінгвінчик. Чого не, не наклеїв? Ось такі ось. Все. І на цьому наше відео закінчилося. Всім пока-пока.